Так, та що, готуємо голову під установку, готую плоскость самого блока. У нас яка біда тут? Е, підозра була на те, що е, додається антифриз в масло, именно в саме масло. Добавлять вона може в трьох випадках. Е, Це в нас через прокладку саму, через голову, через стаканчики, зараз покажу. Так, через оці ось направляючки форсунок. Можуть пускати. Тут резиночка у нас з цієї сторони, з цієї сторони вона, м, воно садиться на спеціальний герметик. Ото таке. І ще в нас може пускати один нюансик, там є одна полость в теплообміннику, де може именно потихеньку пускати масло в сам, в сам е, ну, безболісно, як сказати, і невидимо в масло. Бо якщо пускає теплообмінник іменно масляний общаковий, там колоти в антифріз, емульсія, коротше. А тут ви його в житті не побачите, одне, що тільки по рівні. Рівні масла в двигуні. Ото таке. Зараз ми ці всі нюанси будемо убирати. І складаємо, і погнали далі. Це вже голова в нас опресована. Буде, це- буде оце все вичищатися. Коротше, буде готуватися, притиратися, мінятимуться сальнички клапанів. Ну, коротше, тут резиночки будуть міняти. Ну, коротше, повністю обслужимо голову і далі погнали збирати.